Івана Богослова, п'ятий розділ, з першого віршу читаю по п'ятий вірш. І я бачив в правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, і запечатану сімома печатками, і бачив я потужного ангела, який гучним голосом кликав: хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто ні на небі, ні на землі, ні під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути і прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї. А один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. Амінь, сідайте. Я бажаю говорити про перемогу Ісуса Христа і в чому вона заключалася, ця перемога, чому вона є важлива. Я би сказав, що вона є важлива для нас, надзвичайно важлива перемога Ісуса Христа. Якщо дивитися, ця перемога, вона заключається, це перемога в Гефсиманії. Там, де Господь, Він молився, Писання каже, що був вислуханий за свою побожність. Він молився, і каплі поту, як каплі крові спливали. Я розумію, що всі сили темряви, вони протистояли йому. І він сказав ті слова: «Отче, нехай не моя воля буде, але твоя воля». Перемога Ісуса Христа заключається в тому, щоб перемогти на хресті. Брат Іван переді мною, він вже сказав про те, що апостол Павло в післанні до Коринтян, він пише, починається там такими, що слово про Христа для тих, що гинуть, це є глупота. А для нас, що спасаємося, це є сила Божа. Слово про хресні страждання – це щось є нерозумне. Греки, євреї бажають ознак, греки мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. Для одних згіршення, для інших безумство, але для самих покликаних греків, євреїв це є сила Божа. Слава Господу! Важко побачити в тому, хто висить на хресті, переможця. Виглядає, що це не є перемога. На хресті не може. Якщо його розп'яли, то хіба він переміг?
Але Слово Боже, воно говорить, що це є перемога. І коли ми читаємо післання до Колосян, ми можемо побачити, яким чином, в чому заключається перемога на хресті. І апостол Павло, він пише там такі слова. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. Ви в ньому й обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що, від, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та необрізані вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Якщо дивитися післання до Колосян, то тут апостол Павло, він пояснює те, що ті сили темряви, які протистоять нам, вони мають законне право протистояти і мають законне право на те, щоб оскаржувати для того, щоб, можна сказати, щоб людей нищити. Коли ми дивимося в післанні до римлян, там апостол Павло, він говорить про те, що закон, який був даний, якою причина, яка причина того, чому був даний закон Мойсея? Він був даний для того, щоб показати людям, що є добре і що є недобре. Але разом з тим, поки не було закону, поки не було переступу. І коли з'являється закон, з'являється переступ. З'являється те, що людина стає порушником закону. І хоча людина по своїй природі від Адама і Єви вже в подальшому вона стає смертною, але разом з тим, через те, що з'являється закон, він осуджує людину. Тому що коли з'являється заповідь, яка каже, апостол Павло каже, не пожадай. Каже, я до того не знав, що таке не пожадай, але коли з'явилася вказівка, появилася заповідь, не пожадай, і я стаю порушником закону. І тут говориться про те, що він взяв рукописання, яке наказами було проти нас. Іншими словами, яке говорило про те, що ти є порушник закону, ти є винен, покарання за гріх є смерть. А він, Писання каже, що Бог його вчинив прокляттям. І Писання говорить, старий заповіт, там, де йдеться закон, що проклятий всякий той, хто не перебуває в законі.
Але Бог Отець кладе прокляття все на Ісуса Христа. І Слово Боже каже, проклятий всякий, хто висить на дереві. Він взяв те рукописання, яке було наказами проти нас. І там на хресті він роззброїв влади і начальства, дарувавши нам перемогу. Тому що вже для нас наступає, що вірою в нього, вірою в того, хто виконує закон, ми отримуємо прощення і життя. Вже не через саме виконання закону, але через того, хто дає нам життя. Тому що Ісус Христос, Він є дорога, правда і життя. І приймаючи вірою Ісуса Христа, ми отримуємо життя. Слава Господу! І тут написано, що Він роззброїв влади і начальства. Щоб ми розуміли, влади і начальства – це ранги ангелів, тих, я розумію, ангелів, які, злих ангелів, які протистоять нам. Написано, що Він їх переміг на хресті. Слава Господу! У нам часом, я би сказав, що в великій мірі ми тепер, якщо так задуматись, чого боїться людина, ми часто боїмося диявола, боїмося різних демонів, боїмося антихриста. Но Слово Боже не так нам говорить. Кого ми повинні боятися? Ми повинні боятися Бога. От Його ми повинні боятися, а всіх інших цих злих сил ми не повинні боятися. І якщо ми перебуваємо в Ісусі Христі, то вони нам не є страшні, тому що Він їх переміг. Ісус Христос, Він їх переміг. І якщо ми в Ньому, то це все воно для нас є не страшне. І мені б хотілося сказати більше, щоб ми розуміли, що ми спасаємося від гніву Божого Ісусом Христом. Ми ним спасаємося від гніву Божого. І якщо дивитися про образ старого заповіту Пасха, тому що Воскресіння Ісуса Христа ми ще називаємо Пасхою, да? Але є старозаповітня Пасха, та, коли єврейський народ, він виходив з Єгипту, і коли Бог їм, він посилає те останнє покарання на Єгипет, і будуть знищені всі первенці, і Бог їм дає Пасху. Він їм дає Пасху, потрібно було взяти ягня, яке потрібно було стерегти, і потім певного дня, там чотирнадцятого Нісана, потрібно було те ягня зарізати, потрібно було помастити кров'ю тієї ягняти косяки дверей, і коли ангел-губитель буде йти, він побачить ту кров і пройде мимо.
Ісус Христос, Він є новозаповітньою Пасхою. Тому що Пасха наша, Ісус Христос за нас в жертву принесений. Слава Господу! Він стає тією новозаповітньою Пасхою. Тому що Пасха, що це означає? Це пройти мимо, перескочити. І ось Бог, Він, коли дивиться, коли ми приймаємо, коли ми мажемо косяки наших дверей, нашого розуму кров'ю Ісуса Христа, гнів Божий, Він проходить мимо. Не по ділах наших. Через те, що за нас заплачена ціна. Через те, що за, за нас постраждав Його Син Ісус Христос. Це перемога, яка нам дає надію вічного життя. Слава нашому Господу! Перемога на хресті. Ісус Христос, Він переміг на хресті, роззброївши влади і начальства, взявши рукописання, яке наказами було проти нас, і прибив на хресті, звільнивши нас. Слава Господу! Ісус Христос є той, який звільняє. Мені хочеться, щоб ми розуміли, ми сьогодні згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. Славну подію. Тоді, коли ад, він не міг втримати його, смерть не могли втримати його. Нехай Господь благословить і допоможе нам, щоб ми розуміли тут, у цьому післанні до Колосян, апостол Павло каже: стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества, і ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і начальства. В Ісусі Христі тілесно жила вся повнота Божества. Коли один з учнів питає його: покажи нам Отця, і нам достатньо. Він каже: скільки часу я з вами, і ви даєте таке питання мені. Хто бачив мене, той бачив Отця. В ньому тілесно жила вся повнота Божества. Він був в Отці, Отець в ньому, і Дух Святий був на ньому. В ньому тілесно жила вся повнота Божества. І не дивлячись на те, що він залишив ту славу, яку він мав у свого Отця, не дивлячись на те, що він прийшов і він жив як звичайна людина. І не виглядало, що це є Бог. Виглядало, що це людина. І коли дивилися на нього, казали, хіба це не Тесля, син Теслі? Ми знаємо братів, сестер його, як, за кого він себе видає? Людям здавалося це дивним.
Але він міг сказати такі слова: перш ніж був Авраам, я є. Його особа не змінилася. Він був той самий, який був в старому заповіті. Він був той самий, який створив все, ним і для нього було створено все, видиме і невидиме. Якщо би хтось з нас говорив, то для нас би виглядало, перш ніж був Авраам, я був. Да? То він каже про себе, що я не був, я є, я існую вічно. Слава Господу! В ньому тілесно жила вся повнота Божества. І ми маємо в нім повноту. І він є голова всякої влади, всякого начальства, він є голова для всіх. І він є голова церкви, тіла свого, тіла Христового. Важливо, щоб наш розум, він, щоб ми не кидалися за різними стихіями світу, щоб ми не дивилися навкруги, щоб наш погляд завжди був спрямований на Ісуса Христа. Він переміг смерть, пекло. Коли ми читаємо об'явлення Івана Богослова, він там говорить такі слова, коли Іван був на острові Патмос, і ось він бачить Ісуса Христа. І він тут написано: «І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий. І поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті і від аду». Він має ключі від смерті і від аду. Коли Іван побачив його, він перелякався і впав як мертвий. Це той Іван, який схиляв свою голову на груди Ісуса Христа, той, який був ну, наймолодшим, і Писання каже, що він був любимим учеником Христа. Але коли він побачив Ісуса Христа в славі, перед тим ми можемо читати, там описує Іван, якого він його побачив. Він впав як мертвий. Але це той самий Христос, на груди якого Іван клав свою голову. Не лякайся. Я перший і останній. Я був мертвий. Це той Христос, який був розп'ятий на хресті. І ось я живий на вічні віки. І маю ключі від ада і від смерті.
Він має ключі від ада і смерті. Ні ад, ні смерть його утримати не могли. Слава Господу! Це надія для нас з вами, що буде час, що так само, як і Ісус Христос воскрес. Прийде час, коли воскреснемо і ми. Важливо тільки є, Писання каже, що блаженні, які мають частку в першому воскресінні. Тому що буде два воскресіння. Буде воскресіння перше, перше воскресіння, коли воскреснуть ті, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, ті, які признали Його, прийняли Його як ту жертву. І буде друге воскресіння. І ті, які воскреснуть в перше воскресіння, написано, що вони є блаженні, вони є щасливі. Над ними друга смерть не має ніякої влади. І буде друге воскресіння, коли всі люди воскреснуть і стануть на суд. Для того, щоб бути судженими згідно з їхніми ділами. Нехай Господь допоможе, щоб ми з вами всі мали частку в першому воскресінні. Ісус Христос сказав, що хто вірує в мене, на суд не приходить, але переходить від смерті в життя. Слава нашому Господу! Надія, яку дає наш Господь Ісус Христос. Блаженний, щасливий, хто в мині спокуси не матиме. Він говорить також такі слова: щасливий той, хто не спокуситься в мині. Тому що немає іншого шляху, немає іншого імені, немає іншої можливості для того, щоб спастись і уникнути гніву Божого. Слава Господу за те, що свого часу, я розумію, що більшість з нас, ми пізнали те щастя, ту радість, яка є в Ісусі Христі. Господь проговорив до наших сердець. Христос сказав, що до мене ніхто не може прийти, якщо Отець його не прикличе. Він покликав, і ми відізвалися на Його поклик. Слава Господу! Перше післання до Коринтян, в п'ятнадцятому розділі, апостол Павло написав такі слова: «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою і спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп.
Бо я передав вам найперше, що і прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом, а потім з'явився нараз більш як п'ятистам браттям, що більшість із них живе і досі, а дехто і спочили. Апостол Павло каже, звіщає, це він пише до церкви в Коринті, і він каже, звіщаю вам Євангелію, яку і раніше звіщав вам, яку я вам благовістив, яку ви прийняли, в якій стоїте, якою і спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп. Ця Євангелія, ця добра звістка, те, що Христос помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, вона спасає. Слава нашому Господу! Він далі говорить, бо я передав вам найперше, що і прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писанням. Все те, що відбувалося, воно було за Писанням. Бог наперед про це прорік через уста своїх пророків, про те, що так повинно статися. І Господь Ісус, будучи на землі, Він тричі говорив про те, що Він повинен померти. І Він тричі говорив про те, що Він помре, але третього дня Він воскресне. Слава Господу! І Ісус Христос, Він, коли ми читаємо в Євангелії від Івана, Він там говорить, що ніхто у мене не забирає життя. Я добровільно віддаю його. Я маю владу віддати його і маю владу прийняти його назад. І цю заповідь я взяв від свого Отця. Ніхто його не заставляв йти на хрест. Він це зробив добровільно. За мене і за кожного з вас. Він це зробив добровільно для того, щоб ми могли мати звільнення, мати прощення, могли мати надію на вічність. Він заплатив. Ми заплатити не могли, бо заплата за гріх – смерть. Все, що ми могли заплатити, це отримати смерть. А Він заплатив, щоб ми мали життя. Слава Йому! Ми через те, що воскрес Ісус Христос з мертвих, маємо надію на те, що прийде час, коли при Божій сурмі, при голосі Архангела, Церква Господня, всі, хто прийняли Ісуса Христа, ми також, ті, хто будуть мертві, вони воскреснуть, хто будуть живі, ми вмить ока перемінимось і піднімемось на зустріч Господнього. Ми отримаємо такі самі тіла, які мав Ісус Христос. Коли ми читаємо, ми бачимо, що Він, коли учні, вони вже були перелякані, вони сховалися, вони, двері були зачинені, все було зачинено, Він явився Ні двері, ні стіни, вони не були перепоною для того, щоб він пройшов туди. І він сказав: мир вам. І вони від того налякалися, і він їх заспокоював. Він їх переконував про те, що, це не, що він не є дух. Він їм сказав про те, навіть сказав, дайте, маєте меду, рибу, дайте я буду їсти, для того, щоб ви бачили, я в тілі, от в тому новому тілі. І ми будемо схожими до нього, так каже Писання. Ми будемо схожими до нього. І ми отримаємо такі самі тіла. І Писання говорить про те, що все створіння зітхає, очікуючи від відновлення нашого тіла. Тому що дух наш відновлюється, народжується згори тоді, коли ми чуємо слово про Христа, Євангелію і приймаємо в наше серце. Наша душа на протязі всього нашого життя, ми освячуємося, ми переображуємося в Його образ, Його характер. Но буде час відновлення нашого тіла, воскресіння тіла, переміни, якщо ми будемо живі. Ми отримаємо такі тіла, як Він. Щоб ми не сумнівалися, в післанні до Коринтян, зараз хор заспіває, я читаю вибірково. Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що немає воскресіння мертвих? Як немає ж воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес.
Та Христос воскрес із мертвих, первісток із тих, хто вмер.
Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша.
Та Христос воскрес із мертвих, первісток із тих, хто вмер.
Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими про Бога, ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі.
Та Христос воскрес із мертвих, первісток із тих, хто вмер.
Бо як мертві не воскресають, то і Христос не воскрес.
Та Христос воскрес із мертвих,
Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах, тоді то загинули і ті, що в Христі упокоїлись.
Та Христос воскрес із мертвих, первісток із тих, хто вмер.
Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних, смерть бо через людину, і через людину воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, що Христові, під час Його приходу. Амінь.
Та Христос воскрес із мертвих, первісток із тих, хто вмер. Та Христос воскрес із мертвих, первісток із тих, хто вмер. Та Христос воскрес із мертвих, первісток із тих, хто вмер.
Слово Боже каже, бо коли ти устами своїми будеш визнавати Ісуса за Господа і будеш вірувати, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Ми помолимося, подякуємо Богові за те, що в Ісусі Христі ми маємо перемогу. І Ісус Христос, Він закликав, і коли ми читаємо до всіх церков азійських, Він говорить переможцеві. І потім йде нагорода. І знову говориться переможцеві, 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 переможцеві я дам сісти на моєму престолі, як і я переміг і сів на престолі мого Отця. Нехай Господь допоможе нам, щоб в Ісусі Христі ми були переможцями. Помолимося, дякуючи Богові за все. Алілуя, алілуя, алілуя. Достоїн ти, Царю царів, Батько Небесний, всієї слави, Господи, хвали, подяки, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. Ми дякуємо Тобі, наш Спаситель, наш Бог, за Твою доброту, за Твою милість, Господи, за те, що в Ісусі Христі Ти даруєш прощення, Ти даруєш життя, Господи, слава, благословенне ім'я Твоє. Хвала, поклоніння і подяка Тобі, Царю царів. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Арманес. Христос.